Друзі, мені прийшла посилочка від Алі тьотя Свєта. <laughs> Я сміюся. Андрюха привіз мені бурячок. В них дуже гарно вродив буряк. <clears throat> Циліндр. Вона подзвонила, каже: "Тобі бурячок не треба, темний, гарний такий всередині". Я кажу: "Та треба, бо мій трошки посвітлів якийсь такий, дуже багато перерощих, який, ну, не годиться на їду, їх свиням віддати". Так я кажу, пару штук треба. Подивіться, якого мішка Андрюха великом припер. Привіз свіженького салка. О, яка красота, сало. Сало мерзле, бо в морозилочці лежало. Ось таке товстеньке. До речі, в цю неділю сало, казали, на базарі було по 300 гривень в Олександрії. І часничок. Це зимній часничок на їжу, бо в мене ярий є. Я який більший вже повибирала, який менший остався, так не хочеться з ним лускатися. А вона теж казала, що її угостили багатенько, там дали, і мені дала пару. Ну, на посадку треба буде купити. Такого гарненького треба буде купити. Так, Аліса, що, салком пахне? Такого, може, й більшого, щоб гарний уродив. Так що дякую. Я знаю, що вона обов'язково буде мене дивитися. Дякую за гостинчик. Ну що, прийшла мені ще лаванда і смородинка. Вчора прийшла посилочка, сьогодні кума завезла. Трошки лаванда, звісно, відрізняється, менша. Більше всього, що це, ну, я не знаю, може, і двохрічні кущі, а може, й однорічні. Ну, може, двохрічні, я не знаю, тому що оці кущі, що мені Катя кума привозила, то це трьохрічні кущі, гарні, такі пишні. Ці теж непогані, здорові, пишненькі, але вони молодші. Або на рік, або на два. Тож зараз буду придумувати. Тепер у мене головний біль, сіла, взяла лопату в руки і сидю і думаю, де мені їх посадити. Я не сильно хочу просто оце колупати оцю всю зелену травичку, щоб воно таке все було і зелене, а серед неї були десь квіточки. Не знаю, як мені зробити. У мене, до речі, ще що тут піона, яку треба виковиряти. Сидю і думаю, думаю, не знаю, до чого я додумаюся. А, так само прийшла смородинка. Смородинка 5 кущиків, дуже класні кущі. Кущі, мабуть, із черенків, ну такі здорові. Вони гарні на них, бачите, брунячки такі, ну, листячко як осінь обсипається, ну сама оця стебло класне, товстеньке, корінчик гарний, маса коренева дуже класна. Зараз придумаю, де всадю лаванду, і тоді <laughs> буду висаджувати смородину. Буду зараз все думати, думати, думати. <laughs> Треба піти взяти каву заварити і сісти і думати, не знаю, як і де його зробити.
Ну, щось придумаю. Друзі, ну що, клумба готова. Точніше, лаванду я висадила, вирішила її приліпити до цієї клумби. Трохи її розширила, прибрала весь морозець. По-російському сентябрінки кажуть на них, а у нас кажуть морозець. Поки він стоїть отам весь прямо такими клубками, я його ще не садила, буду присаджувати. Посадю там під забором. Я його геть прибрала, розчистила тут все, розкопала травичку, деяку траву ось в цю ямку, де в мене юбка була, положила, притоптала. Ну, вирішила, що зроблю ось тут. Не хочу порушувати цілісність <laughs> зеленого газончику в кавичках. Ну, це не газон, просто травичка, але все одно не хочу перекопувати, робити десь посередині. Думала тут, ну, тут теж якось хочеться, щоб були хризантемки, а посередині розочку. Вже на весну дороблю цю клумбочку, тільки камінчиками на зиму хочу теж обкласти, то треба нашукати ось таких камінчиків. Ще там трошки не доложила, розкопала, ось так хвилькою зробила. Дві більших лаванди поділила, на ще одних отщипнула по череночку. Там було що отщипнуть. Звісно, трошки одна тут на вигляд стала <laughs> не дуже така кругла, але зато у мене їх 6 кущиків, просто щоб вони більш-менш одним розміром були. І ось так приліпила. Капуста оцвіте очіток, зріжеться. На весну він буде маленьким шариком, нічого тут їй не буде затіняти, нічого їй не буде забивати, і вона піде, якщо переживе зиму, розвиватися. Ну, а там уже на осінь, я думаю, що вона наросте, якось будемо компонувати. В принципі, найкраще місце знайшла я їй тут. Так що ось такий у мене результат получився. Ще не дороблено, але ж все одно вже ось така красота вийшла.